Продажні міністри, голосування чужими картками та матеріальна допомога депутатам-мільйонерам. Зі всіма цими вадами української політики в Раду йшли боротися мої колеги, журналісти. Але, здається, зламати систему зсередини не так вже й легко.
Нова рада, нові обличчя, серед яких немало відомих журналістів. Вони стали відомими завдяки своїй принциповій позиції та викриттям корупції.
Але зараз я розумію, що вляпались вони. Тому що те, що я чую з інших списків, люди, які теж потрапили, активісти і журналісти, ну це буде дуже потужна команда.
Та йшли в парламент з обіцянкою його змінити. Головною обіцянкою журналістів було знищити в парламенті практику голосування чужими картками – кнопкодавство. Та боротися із хронічними прогулами депутатів. Але, як виявили гроші, найвідоміші журналісти, які змінили перо на депутатський мандат, і самі можуть виявитися прогульниками. Наприкінці січня незаможні борці з корупцією пан Лещенко і пан Найєм відправилися на саміт найбагатших людей світу. Зустріч багатіїв у Давосі відбулася у той самий час, коли інші депутати мали працювати в комітетах Верховної Ради, а отже отримувати зарплатню. На запит програми «Гроші» Сергій Лещенко повідомив, що подавав заяву на відрядження. Але на момент поїздки згоду голови Верховної Ради Володимира Гройсмана так і не отримав.
Ну, она, эта дата стоит на документе, который я вчера получил по, по аппарату Верховной Рады. А просьбу о командировке я посылал девятнадцатого.
Коли ж в соціальних мережах з цього приводу здійнявся галас, Сергій Лещенко показав розпорядження пана Гройсмана, який заднім числом взяв до відома участь нардепа у Давоському саміті і ані слова про відпустку або відрядження. Покрити витрати згідно даного документу пан Лещенко мав власним коштом. Така поїздка навряд чи могла коштувати менше кількох тисяч доларів. Нині це ледь не півсотні тисяч гривень, чи не в десяток депутатських зарплат. Якось дивно, враховуючи нещодавні заяви іншого гостя Давоського саміта депутата Мустафи Найєма, який вже встиг обуритися рівнем офіційної зарплати, якої мало для гідного життя.
Слегка задолбали с вопросом о зарплате. Прожить на шесть с половиной тысяч не смогу. Взятки брать не хочу. Врать о своих доходах не буду.
На питання програми «Гроші», хто ж все-таки оплатив швейцарський вояж, Сергій Лещенко та Мустафа Найєм називають фонд американського мільйонера Джорджа Сороса.
Мой проезд оплачивал Международный фонд Відродження, а также я средств, которые, которые являются моими средствами.
Дрібниць набралося рівно на депутатську зарплату. Проїзд швейцарською залізницею депутатам коштував сімдесят три долари, ніч у готелю у Цюриху – сто чотири долари, штраф за перенесення дати виліту – приблизно сто доларів. Усього двісті сімдесят сім доларів. Сьогодні це п'ять тисяч п'ятсот гривень. Невже за три дні обранці спустили місячні зарплати, що настільки важливого робили депутати у Давосі, аби побиратися до кінця місяця? Сергій Лещенко запевняє, що держава не платила їм і офіційні добові.
Денег на руки я не получал, ни суточных, ни гонораров, ничего.
Але, схоже, депутати все ж відмовилися від отримання заробітної плати за час своєї поїздки в Швейцарію. На запитання про те, чи була поїздка у Давос відпусткою, чи на власний рахунок, ані пан Найєм, ані пан Лещенко не відповіли. Програма «Гроші» відправила запит у Верховну Раду і буде слідкувати за депутатами в незалежності від того, ким вони були, як стали керманичами влади.